Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми сьогодні множимо многочлен на многочлен. Ну і давайте будемо множити на ось цих двох прикладах. Значить, нам необхідно три мінус х помножити на х плюс чотири. Що ми робимо? Ми беремо трійку і множимо по черзі на кожен елемент другого многочлена. Тобто у нас утворюється три ікс додати дванадцять. Бо трійка помножити на х буде три ікс, трійка помножити на чотири буде дванадцять. А тепер ми беремо другий елемент, це мінус два. І так само будемо множити на перший і другий елемент другого многочлена. Тобто мінус х ми множимо на х буде мінус х в квадраті, і мінус х ми множимо на чотири буде мінус чотири ікс. А тепер ми зводимо подібні доданочки. Давайте на першому місці запишемо число із більшим степенем, тобто буде мінус х в квадраті. Тепер у нас три ікс відняти чотири ікс, це буде одненький х з мінусом, і залишається ще плюс дванадцять. Ось ці плюс дванадцять. Тобто ми помножили многочлен на многочлен і звели подібні доданочки. Подивимося ще ось на цей приклад і розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Причому нам двічі прийдеться множити многочлен на многочлен. Поїхали. А множимо на А буде А в квадраті. Давайте сюди будемо записувати. А в квадраті. Далі А множимо на мінус три буде мінус три а. Тепер беремо шестірочку. Буде плюс шість а. І шестірочку множимо на мінус три буде мінус вісімнадцять. Далі плюс. А множимо на А буде А в квадраті. А множимо на п'ять буде плюс п'ять а. А тепер мінус чотири ми множимо на А і мінус чотири ми множимо на п'ять. Буде мінус двадцять. Тепер зводимо подібні доданочки. А в квадраті їх два, значить це буде два а в квадраті. Далі ми дивимося, у нас мінус три а і плюс шість а, це буде три а. три а плюс п'ять а буде вісім а, і вісім а відняти чотири а буде плюс чотири а. І залишились у нас числа. Мінус вісімнадцять і мінус двадцять це буде мінус тридцять вісім. Дивіться, зверніть увагу, що е, якщо в нас ось тут стоїть плюс, то це все нормально, ось так як ми робимо, звертаємо увагу і перемножуємо. Але коли у нас ось тут стоїть мінус, моя така порада. Розкрийте тут дужки і тут виконайте множення, записавши загальні зовнішні дужки. І тільки після того змініть кожен знак на протилежний, для того, щоб не зробити помилку. Я думаю, що ми тепер знаємо, як помножити многочлен на многочлен.